Закон про легальне перебування українців в Польщі підписано і продовжено до 4 березня 2026 року, але відбулися значні зміни, і я вам про них розповім згодом. А зараз я вам хочу сказати, що президент Польщі підписав закон, і в офісі було зазначено, що це останній закон такого роду, підписаний президентом. Але насправді ви знаєте, що ЄС продовжив легальне перебування до 2027 року, тому незрозуміло, чому була зроблена така заява, що президент – це останній закон, який він підписав такого роду. Тож, які відбуваються зміни стосовно перебування українців в Польщі? Перше, це буде скасована виплата 800+ для осіб, які не працюють і не платять податки. Відповідно, особи, які працюють, платять податки і їх діти ходять до навчальних закладів, зможуть отримати 800+. Також відбуваються зміни у системі охорони здоров'я, а саме особи, які не працюють, не платять податки, не матимуть доступу до програм системи охорони здоров'я, до лікування катаракти, до стоматологічних послуг і до придбання рецептурних ліків. Тож чекають дуже великі зміни, які мають бути вже з 1 жовтня 2025 року. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, страхування для перетину кордону, повний супровід у відкритті візи, ви не знаєте, як вам чинити в тому чи іншому випадку, контакти в шапці профілю.